Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас вітати. Я запрошую вас до лісу, щоб дізнатися, а як же підготувалися наші звірята до зими. Доброго ранку, дітки! До нас знову завітала наша знайома сорока Білобока. Доброго ранку, сорока Білобока!
Доброго ранку, доброго ранку, любі діти! Я знов до вас завітала. Мені так сподобалося з вами грати. То я знов завітала і запрошую вас до осіннього лісу, щоб ви змогли дізнатися, як під- підготувалися звірі до зими. Запрошую вас.
Діти, ми з вами опинилися на лісовій галявині, і першим нас зустрічає їжачок, сорока Білобока. Їжачок назбирав яблучка. Скільки він назбирав червоних яблучок?
Одне, два, два червоних яблучка.
Молодець. А скільки яблучок він назбирав зелених?
Зелених він назбирав одне яблучко.
Порахуй і скажи мені, будь ласка, а скільки всього їжачок назбирав яблук?
Одне яблучко, два, три. Всього три яблучка, і ми позначимо цифрою три.
Молодець. А тепер запиши все це прикладом.
У нас було два червоних яблучка, цифра два.
Так.
Потім він знайшов ще одне яблучко. Ставимо знак додати. Додати скільки? Одне зелене яблучко. Знак дорівнює. два додати один буде цифра три.
Так, вірно, сорока білобока, молодець. Нас зустрічають ведмедики. Давайте їх порахуємо. Один ведмедик, два, три. Сорока білобока. Якою цифрою треба позначити кількість ведмедиків?
Кількість ведмедиків ми позначимо цифрою три.
Так, молодці, розумна така сорока. Де ведмедики ходили? Що ведмедики робили? Ми осіннім лісом йшли, в дуплах дуба мед знайшли. І ось вони першу діжку знайшли, ось перша діжка, друга, третя. Сорока білобока, якою відповідною цифрою треба позначити кількість діжок?
Якщо їх три, то відповідна цифра буде три. Три діжки меда і три ведмедика у нас.
Так, добре.
А тут ще один ведмедик прийшов.
Так.
І він теж знайшов діжку з медом.
А давайте, діти, порахуємо, скільки всього діжок меду запасли на зиму ведмедики. І сорока нам цьому допоможе. Рахуй, сорока.
Перша діжка з медом, друга, третя, четверта. Всього чотири діжки.
Молодець, сорока. А тепер запиши це все прикладом за допомогою цифр.
Добре. У нас було три діжки з медом.
Було? Так, три.
Ведмедик знайшов ще одну діжку з медом. Ставимо цифру один. Потім знак дорівнює. три додати один дорівнює чотири. Всього чотири діжки з медом.
Молодець, сорока, ти була уважна душа.
Так.
Нас зустрічають білочки на галявині. Давай порахуємо, сорока білобока, скільки білочок?
Одна білочка, дві, три, чотири. Всього чотири білочки. Позначимо відповідною цифрою.
Так, білочки назбирали лісові плоди.
Так, які плоди?
Один грибочок і ще один.
Один грибочок, два грибочка назбирали і два горішка назбирали.
Так. Скажи мені, будь ласка, а скільки всього осінніх плодів назбирали білочки?
Два грибочка і два горішка. Це можна викласти прикладом.
Будь ласка, запиши прикладом.
Два грибочка і два горішка.
Так.
Між них знак ставимо додати.
Який знак ставимо? А чому?
Ну, тому що ми хочемо кількість визначити.
Ага, тому що стало вже більше плодів. Так.
Так, потім знак дорівнює. два додати два дорівнює чотири. Всього чотири лісових плодів зібрали білочки.
Тобто кожній білочці дістанеться по одному лісовому плоду.
Так.
Молодець.
А зараз, діти, трішечки порухаємо. І в боки, вгору вушка, скачуть білочки, подружки. Один, два, три, чотири, п'ять. По гілках вони летять. Кожен ранок на галяві справно роблять вільні вправи. Один, два, три, чотири, п'ять. Люблять білочки стрибать. Молодці, діти. А кого ми ще зустріли в лісі, ви дізнаєтесь, прослухав загадку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як звуть її? Лисиця, вірно.
Дуже полюбляє рибку. І сьогодні в річці вона зловила рибку. Давайте порахуємо скільки.
Одна рибка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять рибок.
Потім вона зловила ще одну рибку. Давайте порахуємо.
Одна рибка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Стало шість рибок.
А тепер, сорока білобока, запиши це прикладом.
Добре. У нас було п'ять рибок, цифра п'ять.
Так.
Вона піймала одну рибку. Додаємо цифру один, дорівнює. Знак ставимо дорівнює. п'ять додати один дорівнює шість.
Вірно.
Всього шість рибок.
Молодець, сорока. Щоб позначити число шість, використовуємо цифру шість. Глянемо детальніше цифру шість. Ось вона перед вами. Цифра шість складається із кружечка внизу і гачечка вгорі, ніби схожа на замочок. І тому говорять, цифра шість немов замок, внизу круг, вгорі гачок. А ще цифра шість схожа не тільки на замок, а й і на мушлю, на свисток. Цифра шість має своє місце у цифровому ряді. Давайте пригадаємо знайомі цифри і знайдемо місце цифрі шість. Називайте цифри. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А наступна буде цифра шість. Цифра шість стоїть після цифри п'ять. А ще можна сказати, що цифра шість – сусідка цифри п'ять. Зайчик десь знайшов морквинку і поніс її в хатинку. Тільки впав, стегно забив і морквинку загубив. І тепер сидить і плаче. Що ж таке я необачний? Вся сім'я сидить на ганку і чекає до сніданку, чи то моркву, чи капусту. Бо у мене, бачиш, пусто. Його журба луна полетіла в ліс сумна, раптом чує зайчик, то й гуляють дітки в лісі, з допомогою прийшли і морквиночку знайшли. І тепер уся родина буде їсти ту морквину. Сорока білобока, а кого ми ще зустріли на галявині?
На галявині ми зустріли зайчиків, їх дуже багато.
Порахуйте, скільки зайчиків.
Один зайчик, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього у нас шість зайчиків. Ось цифра шість у нас.
А давай зайчиків пригостимо морквинками.
Добре, пригостим.
Одна морквинка, дві, три.
А я пригощу ще капустою. Одна капустина, дві, Три.
Скажи, сорока білобока, а скільки всього овочів у нас?
У нас, зараз ми порахуємо зараз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість овочів. Три морквинки і три капустинки.
А запиши, будь ласка, прикладом.
Викладемо прикладом три морквинки і три капустинки. Між ними ставимо знак додати, тому що ми кількість визначаємо. три додати три дорівнює шість. Всього шість овочів у зайченят.
Молодець, сорока білобока. Давайте пригадаємо, кого ми зустріли в лісі.
Ми зустріли в лісі моїх друзів, лісових тваринок диких.
А що ви цікавого дізналися сьогодні?
Ми навчилися з ними разом рахувати.
І вчилися з вами вирішувати приклади.
А ми пропонуємо вам завдання визначити, в якому кошику шість грибочків.
Присилайте свої відповіді, ми будемо дуже чекати. До побачення, діти!
До побачення!